Я впевнений, що ви витратили не одну кількість годин, переглядаючи подібні 3D продуктові рендери і задавались питанням, а як же ж їх взагалі створювати. Саме тому сьогодні на прикладі ось цих трьох робіт я покажу вам, як не боятися світла і зробити ваші рендери реально ось такими соковитими. І почнемо ми з вами з простої сценки першої. Чому я кажу, що вона проста? Якщо ми подивимось на цю сцену, ми майже нічого в ній і не бачимо. Для того, щоб ви краще зрозуміли, чому я працюю саме з ось таким освітленням, потрібно почати з того, що я не використовую ніяких HDRI і Sky текстур. Чому я так роблю? Мені подобається мати повний контроль світла над своєю сценкою. Я не хочу бачити ніяких там відтінків, відблисків, котрі мені там не потрібні. Коли я тільки починав, то HDRI була класна штука для того, щоб трошки заповнювати світло, котрого мені там не вистачало. Але зараз з часом я розумію, що мені подобається контролювати світло повністю, тому я ними не користуюсь, коли мова йде про ось подібні предметні рендери. Якщо ми говоримо про оточення, там періодично щось можна використати, але зазвичай я користуюсь максимально простим і ручним способом. Давайте подивимось на ось цю сцену. Як ми бачимо, папочка Light. Давайте я вам, до речі, включу скрінкаст, щоб ви бачили, що я натискаю. Ось тут зараз, бачите. Як ви можете помітити, тут досить все просто. У нас всього-навсього два джерела світла. Давайте вимкнемо ось це світло і подивимось на основне наше джерело. По суті своїй, це простий Area Light, білий колір, повністю стандартний, нічого такого в ньому немає. Але основний point в тому, як ми його використовуємо. Тут ми подивимось, що це максимально проста текстура бетону і ось така хромована рамка для цієї коробки. По суті, ви можете замінити цей об'єкт на будь-який ваш предмет, і суть не зміниться. Чому я тут використовую тільки одне джерело? По факту, це для того, щоб показати, що вам не потрібно використовувати багато джерел для того, щоб зробити ваш рендер повноцінним. Що я маю на увазі? Давайте включу анотації. Якщо ми подивимось зараз на наш рендер, то ми бачимо, що навіть одне джерело світла дає нам і високі хайлайти, ось ця верхня частинка, тобто та ті частини об'єктів, котрі прям дивляться на світло, вони у нас прям дуже добре підсвічені. Далі у нас є варіативність в середніх тонах, тобто і більші, ну, типу яскравіші моменти, і трошки темніші. І є взагалі прям дуже темні частини, але при цьому вони не є прям чорними-чорними, ми все ж таки щось там бачимо. Тобто навіть за рахунок одного джерела світла ми все ще можемо отримати весь спектр світла та тіней, котрі нам потрібні для того, щоб освітити наш об'єкт. І прикол в тому, що в даному випадку це світло стоїть трошечки попереду нашого основного об'єкта, і це дозволяє нам зробити підсвітку абсолютно всієї сцени. І якщо ми подивимося і посунемо це світло навпаки позаду нашого об'єкта, ми отримуємо ось це драматичне світло, і можете спокійно уявити, як це може бути якась там проста анімація, коли всього-навсього одне джерело світла рухається вперед, і ми вже отримуємо такий reveal нашого об'єкту. І те саме можна зробити, якщо це світло стоятиме навпаки трошки праворуч або ліворуч від нашого об'єкту, особливо от ліворуч, ми так само можемо отримати максимально драматичне освітлення цього об'єкту. І все, що було потрібно, це поставити всього-навсього один Area Light. Але ця техніка може інколи також працювати, якщо це світло поставити прям сильно попереду нашого об'єкту, і буде враження, що це прям такий сильний key light тут стоїть. Якщо ваш об'єкт раптом буде не таким плоским, як ось цей, а матиме, умовно, це там фігура людини, то ви так само за рахунок тіней можете обіграти ваш об'єкт. Але для того, щоб цей рендер був трошечки цікавішим, ми можемо додати ще одне джерело. Ось таке акцентна діагональна помаранчева лінія. Вона так само робиться максимально просто, нічого складного тут немає. Ми бачимо, що це так само Area Light під кутом з акцентним кольором, але його спред максимально маленький. Інколи можна використати більше, якщо ви хочете плавнішим його зробити, або навпаки ще меншим, наприклад, там 2%, і тоді ваша лінія буде ще такою більш контрастнішою. Я вибрав щось посерединці цього разу, щоб було враження, ніби, знаєте, от ми відкриваємо двері, і перші такі промені світла, котрі потрапляють на наш об'єкт, то ми ось отримуємо ось такий от ефект. І нічого складного тут немає. Це джерело світла по факту дає нам певний акцент, котрого нам не вистачало в даному рендері. Тут спеціально немає ніяких light catcher ів, все чорне, просто для того, щоб користувач або там юзер, який буде дивитися там на ваш рендер, він мав повний ось прям акцент на ось цей об'єкт. І ось це додаткове світло, в принципі, тільки підкреслює ось цей акцент. Ви можете його там підняти вище, нижче, або там покрутити по іншу діагональ зробити, але по суті ви за рахунок всього-навсього двох джерел світла вже зробили майже всю роботу. Тепер давайте перейдемо до трохи складнішої сцени. Та насправді ця сцена не є такою страшною, як може здатися на перший погляд. Не дивіться на те, що тут зараз 5 джерел світла. Насправді тут основний point в тому, що ось такий рендер робиться з максимально простою і популярною технікою з 3 Point Light. По суті, ми використаємо всього-навсього 3 джерела світла, два, котрі я додав, вони виключно акцентні і додають просто певної деталізації. Насправді, я часто люблю починати освітлювати подібні сцени саме з беклайту. Чому я починаю з беклайта? Мені подобається, коли при додаванні навіть одного джерела я вже бачу основний силует, давайте краще так буду показувати, я вже бачу основний силует мого об'єкту, і я починаю бачити певні хайлайти. Я вже бачу, як я і камені ось ці додаткові починаю бачити, і малесенькі, ось бачите, на хромовій ось цій підставці або чохлі, ми вже бачимо певні хайлайти. І ось цей backlight вже створює акцент, куди ми будемо, по суті, дивитися. Це гарне таке рожево-фіолетовий бекграунд, котрий там градієнт з яскравого, да, там переходить в більш чорний колір. Далі я буду вимикати зараз спеціально кожне джерело, щоб показати вам, що контролює кожне окремо взяте світло. Якщо ми візьмемо зараз ось це світло, це також ще один backlight. По суті, ви можете використовувати тільки один, в даному випадку два, просто для додаткового контролю. Що робить ось це світло? Це світло контролює те, як ми бачитимемо ось цей відблиск у нашому склі в цій пляшці, і перші такі хайлайти, котрі також підкреслюють форму нашої пляшки. І бачите, якщо я його підніму, то, наприклад, я бачитиму повністю скло в нашій пляшці і прям вже силует так само. Але мені захотілося саме чуть-чуть підкреслити, і от якщо ми включимо два наших беклайти, по суті, ми вже бачимо повний силует, ми вже бачимо і хайлайти, і ми бачимо там градієнт на фоні. І ось це світло, воно прив'язане до моєї бутилки, воно не впливає на всі інші об'єкти. Що я маю на увазі? Для того, щоб зробити ось це лінкування світлу, ми обираємо нашу бутилку, потім натискаємо Shift і клікаємо на наше джерело світла, потім Ctrl-L, і лінкуємо наше світло. Це означає, що ось це джерело світла впливатиме тільки на ось цю бутилку, на цю пляшку, камені і всі інші об'єкти не отримують від цього світла нічого. Тобто це світло впливає тільки на бутилку. Це також потрібно для додаткового контролю світла у вашій сцені. А далі ми переходимо до вже стандартного освітлення. Якщо ми подивимось, то, грубо кажучи, це у нас буде наш основний key light. Він так само це широкий, максимально стандартний, нічого складного в ньому немає. Суть його в тому, щоб максимально підсвітити наш об'єкт з одної сторони, і ми вже побачили якби основні об'єкти в нашій сцені. Ми бачимо і пляшку, і перші такі хайлайти, і наші камені, додаткові об'єкти вже максимально підсвічені, але зараз ми бачимо одну велику проблему. Ми бачимо дуже багато прям чорних спотів, котрі ми не можемо залишати так багато в нашому рендері. І для того, щоб це виправити, те, що ми робимо, ми додаємо ще одне джерело світла, котре часто називають просто fill light. Fill light потрібно для того, щоб трошки заповнити світлом нашу сцену м'ягеньким світлом, воно не перебирає на себе всю увагу, а скоріше підіграє і додає ось цієї додаткової глибини нашому кадру. І якщо ми включимо зараз основні наші джерела світла, тобто три, про котрі я говорив, у нас є основний наш key light, котрий справа, і він нам додає ось ці основні, додає ось цю основну форму, ми бачимо хайлайти на нашій пляшці. Далі у нас з'являється наш fill light, котрий сильно м'якший, котрий, як ви бачите, в 5 разів менше, тобто тут всього power, всього-навсього 100, коли тут аж 500. Він нам допомагає позбутися ось цих темних спотів, котрі були, і при цьому він додає так само хайлайтів як на пляшку саму, так і на його хромовий чехол. І backlight, котрий створює ось цей основний градієнт на фоні, а також перші якісь підсвітки на нашій пляшці. Але чому я сказав, що я додав ще два додаткових джерела? Перше джерело я вже показував, воно виключно працює для того, щоб показати ось це відблиск в самій пляшці. І в залежності від того, куди я поставлю це джерело, воно впливатиме тільки на скляну поверхню даної пляшки. Але коли я зробив цей рендер, мене бентежила одна штучка.
Я розумію, що ця пляшка ось тут ось знизу має прям дуже чорний спот, і незрозуміло, вона там чи то в повітрі, чи вона залізла вже в текстуру, чи що взагалі з нею відбувається. Для того, щоб цього позбутися, я додав ще одне джерело світла, котре я поставив прям позаду нашої пляшки. Для чого воно потрібно? Давайте ми вимкнемо всі інші джерела і подивимося, що робить ось це джерело. Це джерело додає додаткового, да, хайлайту на камені, але основне, він нам показує, що наш об'єкт все ж таки в повітрі знаходиться. І додає так само ось таких ось малесеньких деталей, котрих не вистачало, коли ми використовували тільки три наших джерела світла. І якщо ми включимо всі наші джерела тепер, то ми бачимо, що у нас на нашому рендері є і деталі, ось тут, зараз. Ми бачимо і деталі, і сильні хайлайти ось в цій частині. Ми бачимо ось такі малесенькі частинки блиску на нашому хромі. Хром я спеціально додавав ще в сцену, щоб трошки підіграти ось цей чехол на нашій пляшці. Але при цьому всьому ми бачимо знову ж таки і плавні переходи в середні тона, а також чуть-чуть чорних спотів. Для чого взагалі потрібні ось ці чорні споти? Коли ви потім закинете цей рендер в Photoshop для того, щоб додати йому якоїсь ще там насиченості спеціально, ось такі чорні споти і додають вам максимального спектру всіх кольорів, ось цього контрасту та насиченості. І один з основних пунктів, чому я люблю додавати ось такі інколи потужні джерела світла, це для того, щоб потім ще в blender додати чуть-чуть магії та світіння нашим рендерам. Для того, щоб це зробити, все, що вам потрібно зробити, це додати ось такі дві ноди в композитінгу. Це дві glare ноди. Перша з них, ось ця Streaks, вона додає ось цих зірочок, зараз ми на них подивимось. Друга — це звичайний bloom, просто загальне світіння наших об'єктів. Але прикол в тому, що ці зірочки з'являються тільки в тих місцях, де є ось такі ось прям чіткі хайлайти. І для того, щоб на них подивитися без того, щоб прям рендерити картинку, все, що вам потрібно зробити, це в Render View натиснути, щоб ноди, котрі ми підключили в композиторі, відображалися в нашій камері. І коли ми дивимося на нашу сцену Render View просто, то їх немає. Але коли ми дивимося саме зі сторони камери, то ми бачимо ось ці ноди. І як ми бачимо, ось з'являються наші ось ці магічні ось такі зірочки, котрі додають такої певної святковості. І останнім часом я часто їх полюбляю використовувати в подібних рендерах, виглядає реально класно. Особливо, якщо ви додаєте якісь металеві об'єкти, то ось такі штуки будуть класно догравати ваш рендер. Але насправді один з основних моментів, котрий робить цей рендер таким, який він є, я часто помічаю, що про це початківці забувають, це додавати трошки фокусу у вашому рендері. Часто бачу, коли як новачки не ставлять Depth of Field в камері, і в них виходить так, що все, що у вашому рендері, воно все в фокусі. І в подібних рендерах нам обов'язково потрібно використовувати цей ефект камери, ось, щоб було розмиття. Це одна така галочка робить ваш рендер професійнішим, ну прям в рази. І якщо ви, не знаю, наприклад, у вас не суперпотужна машина, і ви не можете одразу по рендеру зрозуміти, що саме буде у вас розмиватися, ви можете подивитися ось це розмиття ще у вашому viewport. Для цього просто потрібно перейти у Viewport Shading і натиснути на галочку Depth of Field. Якщо ви подивитесь, давайте я ще раз включу-виключу його, виключив, включив, виключив, включив. І ми за рахунок цього можемо ще на етапі viewport подивитись, а що саме ми будемо розмивати. Да, бачите, це прям я максимально розмив, а це те, як було. І це все за рахунок того, що я можу подивитися це ще у viewport. Тобто, по суті, якщо підсумувати саме ось цю другу сцену, ми використовуємо три основних наших світла, джерел світла, для того, щоб підсвітити подібний об'єкт, і додали ще два для маленьких додаткових контролів і підсвічування деяких деталей. Тобто, по суті, більшість подібних рендерів не потрібно робити 5, 6, 10 джерел світла, щоб щось десь там підкрутити. Головне не перебільшувати і додавати джерела світла по одному. І перейдемо з вами до нашої третьої сцени. Вона так само не є якоюсь там суперстрашною, але, як ви бачите, джерел світла у нас, звісно, трошки побільше. Але основний момент, на котрий я хочу звернути увагу, про котрий також часто забувають новачки, Про те, що нам інколи варто додавати не просто джерело світла, а так звані гобоси. Що таке гобоси? Якщо ви пам'ятаєте, можливо, не знаю, там в дитинстві, коли там, не знаю, або зараз там вимикають світло, у вас там є свічка, і ви підставляєте вашу руку перед свічкою, і ви починаєте малювати всілякі об'єкти, або там тваринок якихось, там часто вовка ось цього, да, показували. І ви бачите тіні, котрі не є однорідними. Тут дуже схожа система. Уявіть, що перед вашим джерелом об'єкта, джерелом світла стоїть ще якийсь об'єкт, котрий дозволяє трошки розбити ось це ваше пряме світло. І ось на цьому рендері щось дуже схоже. Я використовую аддон, називається він, точніше, це навіть не аддон, це скоріше просто набір асетів з гобосом, він суперпопулярний. І в даному випадку я використав ось цей 11-й абстрактний з ось такими лініями. Грубо кажучи, гобос – це певна маска, як там в фотошопі, для вашого світла. Ви уявіть, що чорні ось ці лінії на вашому джерелі, вони максимально не пропускають світло, точніше пропускають світло, а білий колір не пропускає світло. І за рахунок ось цих ліній, я тут трошки призумлюсь, ми починаємо бачити, що світло не є однорідним. Ми бачимо, що з'являються частинки, котрі є прям повністю засвіченими, потім ніби такий легесенький градієнтик в більш сірий, потім знов трошки яскравіший і ще яскравіший. І те саме відбувається і на пляшці. Ми бачимо, що тут світло яскравіше, тут вже тінь, тут трошки сіріше, і тут ще інший колір. І одне ось таке джерело світла вже допомагає нам розбити ось цю однорідність в наших рендерах. І ось такі штуки є максимально простими у використанні. І ви можете і свої створювати, або просто придбати подібний аддон або асети. Вони бувають і анімованими, і статичними, і ними дуже легко працювати. Далі тут так само було використано одне сильне джерело світла, котре додає основного ось такого акценту. Ось такі джерела світла, знову ж таки, тут невеликий спред, всього-навсього 15 градусів. Це все ж таки, це все для того, щоб створити потужний, сфокусований ось такий удар світла, знову ж таки, для того, щоб на наших металевих об'єктах з'явились ось такі перші хайлайти. І це знову ж таки для того, щоб у нас на фінальному рендері з'являлись наші ось ці певні перші зірочки, котрі були і на попередній сцені. І якщо ми подивимось на два наших перших джерела світла, котрі, по суті, ну, майже під одним кутом стоять, це Часто старайтесь робити так, щоб світло все ж таки стояло під одним кутом. Це так само додає певної натуральності вашій сцені та вашому рендеру. Не треба сильно змінювати кути, це виглядає ненатурально. Уявіть, що ви дивитесь на вулицю, сонце світить тільки з однієї сторони, особливо якщо ви робите світло не предметні, а environment, це правило є максимально важливим, щоб тіні завжди падали з однієї сторони, особливо ось ці основні такі потужні тіні. І в даному випадку саме це і відбувається. Ми з однієї сторони починаємо освітлювати наш об'єкт, ми розбиваємо за рахунок гобосів нашу однорідність в тінях, і ми бачимо, наскільки цікавішим стає наш рендер. Але далі я знову ж таки повертаюсь до мого улюбленого, наприклад, напевно, світла, це саме backlight. Навіть один backlight створює, ну, прям історію, прям взагалі змінює. Він додає наш основний градієнт на бекграунді, він додає нам ось цей силует, додає перші підсвітки на наших додаткових асетах. І в даному випадку, якщо не помиляюсь, тут аж три беклайти. І всі ці три беклайти, по суті, і роблять весь цей рендер. Всі інші ніби грають додаткову роль. І я обожнюю починати свою роботу саме з беклайту. Перший нам додає основну таку mood по кольорах, це теплі кольори, дерева ось ці теж теплого кольору, та пляшка теж такою з червоненько-помаранчевою кришечкою і тому подібне. І ось ці два беклайти, котрі знаходяться за пляшкою, вони створюють перші хайлайти на додаткових асетах. Вони нам дають ось цю можливість розбити однорідність в світлі, додати ось цей весь спектр світла та тіней. Ось тут так само, котрі, коли ми вже додамо наші, наприклад, і основні два джерела, по суті, картинка вже дуже близька до готової, і все, що потрібно додати, зараз подивимось, це навіть не так, давайте ми ще раз подивимось на ось ці джерела світла, і тут не вистачає простого моменту. Ми розуміємо, що це пляшка, але недостатньо. Хочеться, знову ж таки, як і в другій сцені. В другій сцені ми використовували backlight для того, щоб показати скло цієї пляшки. Зараз, не дивлячись на те, що вже додано достатньо кількості світла, ми все ще не бачимо ніякого хайлайту на самому склі.
І ось саме тому у нас з'являється ще одне джерело, котре якраз таки підкреслює ось цю ось частину, що це все ж таки скло, що це все ж таки якась там пляшка, і вона видає її форму. І тут може бути абсолютно будь-який об'єкт, котрий там зі склом або там не зі склом, але ось це джерело підкреслює форму, ось таку витончену форму цієї пляшки. Але коли ми трошки відзумлюємося, ми бачимо, що все ще наша пляшка недостатньо промальована. І саме для цього ми додаємо не джерело світла, а відбивач <laughs> світла, я б так сказав. Що воно робить? Ось цей plane, самий звичайний трошки сірий plane, що він робить? Він приймає на себе удар, грубо кажучи, від всього світла і м'ягесенько відбиває на нашу сцену. Що це нам взагалі дає? Це дає легесеньку підсвітку на нашій пляшці, легесеньку підсвітку в чорних ось цих моментах з деревом. Дерево має насправді цікаву форму і її хочеться підкреслювати, особливо коли ви зробите там фінальний рендер і ви хочете потім в фотошопі трошки доопрацювати. Ось такі штуки, коли ви маєте цілий спектр по кольорам, дозволяє вам зробити реально класні речі на постобробці. І всі ці штуки так само, давайте я включу ті самі ноди, це ті самі два глера, зірочки і загальний bloom, дає нам ось цю можливість створити таку певну магічність на нашому об'єкті, і їх не потрібно буде додавати потім в фотошопі, вони виглядають максимально натурально, адже вони знаходяться там, де фізично мають знаходитись, ось в цих ось хайлайтах на нашому фінальному рендері. Тут так само, до речі, використовується, як і завжди, Depth of Field, але в цьому випадку він не настільки прям явний, але коли ми його вимикаємо і потім включаємо на фінальному рендері, звісно, це буде видно. Особливо, якщо ми зараз подивимось, я вимкну ось це, ми бачимо, що ось ці там два куска дерева, вони отут сторчить попереду нашого об'єкта, а ось цей навпаки сторчить позаду нашого об'єкта, і це також допомагає додати нам трошки глибини в нашому рендері. Тому, по суті, в цій сцені, не дивлячись на те, що є набагато більше джерел світла, аніж в попередніх двох сценах, вони так само є максимально простими і нічого складного в цих немає. Це максимально стандартні тулзи Blender, нічого немає, ніяких аддонів. Тут все про надивленість, тож не забувайте зберігати собі якомога більше подібних рендерів, дивитися, де хайлайти, де тіні, і пробувати повторювати подібні подібні предметні рендери по світлу, використовуючи якомога менше джерел світла. І на цьому, в принципі, все. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на подібні breakdown по світлу. Пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат, чи хотіли б ви бачити подібного більше. І не забувайте підписуватись на цей канал, попереду нас чекає багато цікавого.